Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Як бачимо, що є багато цікавої інформації. Біткоін у нас відновився, торгується на сьогодні вже по 107, також торгувався по 108 тисяч доларів. Альткоїни перебувають ще досить низько, але я думаю, що у нас підходить вже час до альткоін сезону. Тому сьогодні поговоримо про біткоін, про наші середньострокові цілі, поговоримо про альткоін сезон і чому він може саме зараз розпочатись. В принципі, вже настрої на ринку такі, що в альткоїни ніхто не вірить, і саме зараз, я думаю, може розпочатись зростання альткоїнів, може розпочатись досить сильний памп по ринку. В принципі, також ситуація починає стабілізовуватись, тому я думаю, що можемо побачити зростання вже найближчим часом. Проведемо сьогодні аналітику, все це обговоримо, обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам. Також доступні платні матеріали для наших учасників на загальну суму 4000 доларів. Всі посилання є в описі під цим відео. Пишіть мені, вступайте в закритий клуб, працюйте на ринку разом з нами і відповідно розвивайтесь в цьому напрямку. Давайте розпочнемо по біткоїну, розпочнемо з одноденного таймфрейму. Ми бачимо, що біткоін на сьогодні 107 тисяч доларів торгується. Минуле відео біткоін у нас торгувався біля наших нижніх зон спротиву. І відповідно ми казали, що біткоін пройшов до своїх сильних зон спротиву, можливо, звідси відбудеться розворот. Якщо звідси розвороту не буде, то сильна зона підтримки це 94-96 тисяч доларів, з яких ми очікуємо розворот. Ми бачимо, що біткоін не пройшов в діапазон 94-96, розвернувся з діапазонів 99-100 тисяч доларів і зараз перебуває вже на відмітках 107 тисяч доларів. Що ми бачимо на даному графіку? Давайте трошки повернемось в наш 24 рік. Ми бачили там довгу зону акумуляції і накопичення. Така зона була в діапазоні наших минулих АТХ, це в нас діапазон 60-70 тисяч доларів. І в нас там був такий досить об'ємний та великий бичий флаг, з якого ми вийшли вище і зростали до 108 тисяч доларів. Давайте по біткоїну повернемось в 24 рік. Ми бачили, що тут була така зона, можна сказати, акумуляції. Це в нас був ось такий великий бичий флаг, в якому ми торгували з довгий період часу, після чого ми його пробили і вийшли вище. І що ми бачимо зараз? Ми бачимо зараз ситуація в нас аналогічна, тільки вона повторюється в більш меншому масштабі. Ми бачимо, що зараз у нас є бичий флаг, в якому ми торгуємось.
Відповідно, я думаю, що зовсім скоро цей бичий флаг буде пробитий вверх. І, відповідно, в нас продовжиться зростання по біткоїну. Орієнтовно очікуємо наші середньострокові цілі 140 тисяч доларів. Щоб точно виявити цілі по біткоїну, давайте перейдемо на метрику The Golden і переглянемо ситуацію тут. Ця метрика нам дозволяє в середньостроковій перспективі глянути сильні зони підтримки та сильні зони спротиву. Перші зони спротиву — це в нас 135 тисяч доларів. Це ось ця зелена лінія, яку ми не змогли пробити ось тут, відповідно відбулася в нас середньострокова корекція. Наступні середньострокові цілі — це у нас 169 тисяч доларів. Я думаю, що зараз ми, напевно, туди не будемо рухатись. Зростання по біткоїну у нас закінчиться на відмітках 140-150 тисяч доларів. І, відповідно, також буде перелив ліквідності в альткоїни. Буде хороший сильний міні-альткоін сезон. Основний альткоін сезон очікуємо на кінець 2025 року. Тому по біткоїну в мене очікування наступні. Очікую, що корекція і боковик в нас зовсім скоро вже закінчиться, і ми вийдемо в подальше зростання. Очікую, що біткоін у нас прийде до 140-150 тисяч доларів. Також, коли біткоін перетне відмітку 120-125 тисяч доларів, думаю, що в нас розпочнеться наш довгоочікуваний міні-альткоін сезон. Перелив ліквідності буде відбуватись в альткоїни все більше і більше. Також очікую, що будуть погодження спотових альткоїнів ETF. Це нам також дасть досить сильний буст, і ми побачимо хороший міні-альткоін сезон цього літа. Я очікував, що в нас міні-альткоін сезон відбудеться і розпочнеться до кінця другого кварталу, але ми бачимо, що відбувається трохи запізнення. І давайте також зараз ще перейдемо на історію і подивимось, як це відбувалось в минулих циклах, а саме в 2017 та 2021 році. Згідно історії, маємо ось таку картинку. Це в нас графік альткоін сезону, коли він розпочинався. І ми бачимо, що альткоін сезон, чи міні-альткоін сезон, чи повноцінний альткоін сезон розпочинався в нас в липні 2017 року, коли був бичий ринок, і також в липні 2021 року, коли в нас був повноцінний бичий ринок. Зараз у нас 25 рік, альткоїни знаходяться досить низько. У нас вже через декілька днів, відповідно, буде липень. І також є ймовірність, та я думаю та вважаю, що до альткоін сезону у нас все готово, і альткоін сезон у нас розпочнеться вже зовсім скоро. Можливо, в липні він вже розпочнеться, і альткоїни почнуть в нас показувати активне зростання. Особливо я очікую, коли біткоін вийде вище 120 тисяч доларів, у нас розпочнеться сильний перелив ліквідності. В біткоїні зараз перебуває 2 трильйона капіталізації. Очікую, що великі кошти будуть із мемкоїнів, і з біткоїна переводити в хороші фундаментальні альткоїни, і відповідно ми побачимо старт нашого міні-альткоін сезону.
Тому, якщо будемо опиратись та переглядати історію, яка в нас була два минулі цикли, то з великою ймовірністю ми бачимо, що саме в липні в нас зараз розпочнеться зростання альткоїнів, розпочнеться альткоін сезон. Також ми це можемо бачити по наступним чинникам: це біткоін-домінація і це ціни на альткоїни. Альткоїни перебувають на своїх, можна сказати, глобальних днах, біткоін-домінація перебуває досить високо. Тому я думаю, що зовсім скоро вже ця вся картина в нас рухне, біткоін-домінація почне знижуватись, альткоїни почнуть відновлюватись. Давайте перейдемо на графік біткоін-домінації, це тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що біткоін-домінація досить високо, 65,7%. Зайшли ми в зону наших минулих ATH. Я вважаю, що з цієї зони в нас і буде падіння, буде розворот. Ми бачимо, що з цієї зони в нас відбулося падіння номер 1 в минулому циклі, після чого біткоін-домінація відновилась. Оце можна назвати міні-альткоін сезон. Я вважаю, що ситуація в нас зараз буде аналогічна. Спочатку міні-альткоін сезон, потім основний альткоін сезон. Ось тут у нас був міні-альткоін сезон, після чого в нас біткоін-домінація знову показала зростання, і тут у нас вже був основний альткоін сезон, де альткоїни давали десятки іксів, і відповідно всі учасники, всі люди цікавились криптовалютним ринком, заходили в криптовалютний ринок, тому що там легкі гроші і, відповідно, альткоїни зростають, показують десятки іксів, 20, 30, 40, 50 іксів. Думаю, що в цьому циклі ситуація буде аналогічна, коштів в ринку багато, тому я думаю, що ситуація буде відбуватись аналогічно. Бачимо, що індекс RSI на тижневому таймфреймі перебуває досить високо, присутні в нас багато сигналів вже на корекцію, тому я думаю, що зовсім скоро в нас буде очікувати обвал по біткоін домінації, особливо коли біткоін буде вище 120 тисяч доларів. Це вже така хороша зона, в якій можна фіксуватись сміло, можна переливати ліквідність в альткоїни, які знаходяться на своїх, можна сказати, самих низьких історичних значеннях. До прикладу, давайте переглянемо монету DOT і давайте, можна сказати, уявимо таку ситуацію, таку картину. Крупний ігрок, в якого є великий капітал, накопичував біткоін по 20 тисяч доларів. Накопичував велику суму, біткоін проходить діапазон 120-140 тисяч доларів. Хороша зона, хороша можливість зафіксувати відповідно 6 іксів зростання по біткоїну. Що робимо далі з даними коштами? Бачимо монета DOT, на яку в нас буде погоджено спотовий ETF. Хороший перспективний альткоін, який торгується на своєму, можна сказати, дні.
І що, якщо подумати логічно, що може робити крупний ігрок? Продає біткоін, виводить 6 іксів профіту, потрібно дані кошти кудись перевести. Відповідно, бичий ринок ще триває, є великий потенціал зростання по альткоїнам, тому чому би дані кошти не перелити в DOT, який знаходиться на своїх історичних значеннях, і відповідно ще до цієї суми зафіксувати орієнтовно іксів 10. Я думаю, що ситуація саме таким чином в нас розвивається і буде розвиватись, і відповідно саме тому я очікую, що діапазон 120 тисяч доларів заставить вже крупних ігроків переливати ліквідність в ефір і в альткоїни, і відповідно ми побачимо хороший міні-альткоін сезон. Після чого, звичайно, що буде корекція, а потім вже під кінець 2025 року очікуємо основний альткоін сезон на 10, 20, по деяким монетам на 30 іксів, загалом все як було в минулих циклах. Також є ще одна досить цікава картина, яка нам каже про те, що з даних цінових діапазонів по альткоїнам в нас може розпочатись хороше зростання та альткоін сезон. Ми бачимо, що присутня ось така зелена зона по альткоїнам, в якій ми перебували декілька разів за цей цикл. Саме тоді, коли ми перебували в даній зоні, в нас розпочиналось хороше та сильне зростання по альткоїнам. На даний момент, ось тут, у нас присутня така сама зелена зона. Вам, напевно, не видно, тому що мішає картинка, але я ось вам показую та можу роз'яснити, що саме ось тут знаходиться така сама зелена зона, яка була в нас ось тут, була ось тут, ось тут і ось тут. Всі ці рази, коли ми перебували в цих цінових значеннях, у нас розпочиналось хороше зростання по альткоїнам. Хоча хорошого та сильного міні-альткоін сезону у нас ще не було, я думаю, що він розпочнеться саме зараз, тому що саме зараз біткоін-домінація перебуває досить високо, саме зараз альткоїни знаходяться нижче, ніж це було у 2024 році. Тому думаю, що хороше та сильне зростання по альткоїнам ми побачимо. І відповідно саме зараз така ситуація, коли в альткоін сезон вже ніхто не вірить, всі замучені, продали альткоїни, розпродали, вийшли з криптовалютного ринку і так далі. Тому думаю, що саме зараз час, який саме ідеальний час, в якому може і розпочнеться зростання по альткоїнам. Тому ось таку ситуацію очікуємо по ринку на даний момент. Думаю, що до нашого хорошого та сильного зростання залишилось вже недовго. Потрібно ще трошки почекати і, відповідно, результати, на мою думку, будуть хороші. Зможемо зафіксувати хороший профіт в міні-альткоін сезон, почекати корекцію, відкупити знову і вже зафіксувати в кінці 2025 року, коли в нас буде повноцінний та сильний хороший альткоін сезон. І відповідно вийти з ринку перед початком медвежки з хорошим профітом. Ось таке бачення по ринку на сьогодні.